Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні обговорюємо новини зі сфери будівництва доріг, адже в Україні ця тема дуже актуальна. Дороги будуються швидше, ніж дехто пече пиріжки. Швиденько підписуйся на канал, щоб нічого не пропустити, і побігли дивитись. Почнемо з позитива. Здається, фури, які традиційно сильно псували асфальт, перестають це робити. Якщо раніше двадцять вісім відсотків фур порушували вагові обмеження, то після того, як ввели в роботу різні типи комплексів зважування, кількість порушників зменшилась. Також нагадаємо, що з комплексами зважування у русі Weigh in Motion штрафи порушникам почали накладатися в автоматичному режимі. Тож це мало спрацювати, як і з камерами для легкових автомобілів. Власне, влада реально займається дорогами, і для того, щоб нові дороги відразу не вбивали, боротьба з перевантаженими фурами дуже важлива. Кабмін продовжує виділяти на дороги стільки грошей, скільки потрібно. На цей раз виділили двадцять мільярдів гривень.
Ничего себе!
Гроші підуть як на капітальний, так і на поточний ремонт доріг державного значення. Один мільярд витратять на поточний дрібний ремонт, а дев'ятнадцять на розвиток та утримання мережі автодоріг. Гроші заберуть з інших програм, зокрема зі сфер єдиної авіаційної системи безпеки, соціальної підтримки, розвитку міської інфраструктури, Дніпропетровського метрополітену. А ви підтримуєте таку стратегію держави? Пишіть у коментарях. Ціна будівництва дороги в Одеський порт стала більшою майже на мільярд. Її нинішня ціна склала понад три цілих чотири десятих мільярди гривень. Це демонструють результати тендеру, який провів Укравтодор. Минула ж сума була два з половиною мільярди гривень. Таким чином, підряднику виплатять ще понад один мільярд гривень. Це обґрунтовують необхідністю закупівлі додаткових робіт у цього ж підрядника. Крім того, були виявлені недоробки в проєктній документації. Тож подорожчання нібито обґрунтоване, а можливо його пояснить наступна новина. Аудитори перевіряли деякі дороги, побудовані в Україні останнім роком, і виявили втрати на тендерах в розмірі сорок мільйонів гривень.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше.
Але головне, вони пояснили, як крадуть гроші, хоча нічого при цьому зробити все одно не змогли.
В принципе, логично.
За словами аудиторів, тепер перестали красти на товщині, тепер крадуть на якості. Річ у тім, що красти дорожні матеріали та будувати дороги недостатньої товщини занадто підозріло, а от погіршити її якість набагато простіше. Як кажуть аудитори, в Україні недобре прописана методологія порівняння якості побудованої дороги та якості еталона. До того ж, оцінити стан дороги за півроку за цією методологією взагалі неможливо. При цьому насправді методологія існує, але вона законодавчо не затверджена.
Шо, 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 шо?
Ви хоч щось з цього зрозуміли? Реально, виглядає, ніби всі все знають, але ніхто не хоче нічого робити. Ну а на цьому наш випуск завершується, і я була дуже рада вас бачити на нашому каналі. Ставте пальці вгору, вмикайте дзвіночок, і я буду на вас чекати вже у наступному випуску. Усім па-па!